Всім привіт-привіт! Я Svetlana Dernovskaya, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, тельці, третя декада, які народилися дванадцятого травня по двадцяте травня. Цією декадою місяця керує найцікавіша планета Сатурн. Він дуже впливає на людей, які народилися в цей період часу. Ці особливості зазвичай наділені малотовариським характером, схильність до самотності та властивості бачити все в похмурих тонах. Важливі роки – це шістнадцять, двадцять один, двадцять чотири, тридцять три, сорок один, п'ятдесят, шістдесят та шістдесят чотири роки. Символом народжених у зазначений період людей вважається рослина портулак, який багато хто вважає городнім бур'яном. Портулаки – це дуже обережні, підозрілі та недовірчиві люди, які завжди, перш ніж щось зробити, ретельно все продумує та аналізує. З ними важко спілкуватися і близьким, і колегам по роботі. Але якщо щось із кимось з його оточення щось трапляється і він попадає в біду, він дуже тяжко переживає чуже нещастя і жертвує всім, щоб надати допомогу другу. Похмурість та нелюдімість – це лише маска, яку носять такі люди, щоб сховатися та захистити себе. Тільки довіра до людей, відкритість, віра у свої сили, вміння радіти життю зроблять тільців третьою декадою дуже щасливими. Ну що, серед вас є такі тільці? Всім бажаю щастя, наснаги, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Та якщо треба зробити вам індивідуальний аналіз, або зробити соляр, або астропрогноз, нумерологічний прогноз, пишіть, пишіть в коментарі та пишіть в особисте. Всім добра та наснаги. Па-па! Далі буде дуже цікаво!